Тому що ми самі переселенці, я переселенець Донецька, потім працював довгий час в Херсоні, тобто для мене це історія щонайменше двічі в житті пройшла. Майно не зруйновано, але вони переїхали і не можуть поки дати оцінку, там, зруйновано, не зруйновано, або воно поки в окупації, або не в окупації, знаходиться на лінії там зіткнення. Тільки фонд держмайна надав до Міністерства реінтеграції близько 26 тисяч об'єктів, які можуть використати для проживання наших внутрішньопереміщених осіб. Готелі якісь, санаторії, це гуртожитки. По-перше, житло, по-друге, де будуть люди працювати, по-третє, де вони будуть, яка там цивільна інфраструктура, школи, садочки. Вони повинні йти до людей, спонукати їх виходити з тіні, спонукати їх виходити до роботи, спонукати їх повертатися до умовно нормального життя, яке було там до широкомасштабного вторгнення. Я є членом Тимчасової спеціальної комісії по захисту майнових і немайнових прав ВПО. Також нами створено і зареєстровано в Верховній Раді міжфракційне депутатське об'єднання, яким я є співголовою разом зі своїми колегами. Основна задача, чому почали займатися саме цим питанням, це тому, що ми самі переселенці, я переселенець Донецька, потім працював довгий час в Херсоні, тобто для мене це історія щонайменше двічі в житті пройшла, я точно розумію всі потреби і нагальність тих питань, які потрібно вирішити для ВПО. Зрозуміло, що на сьогоднішній день найактуальнішими питаннями для наших внутрішньопереміщених осіб це є житло і робота. Тому основним завданням роботи нашої тимчасової спеціальної комісії ми ставимо саме аудит всіх об'єктів державної і комунальної власності, які можна бути використано для розміщення або поселення наших внутрішньопереміщених осіб. Так, на сьогоднішній день створені там в областях місця тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб, але це місця, вони не відповідають тим, як би мовити, сталому проживанню наших людей. Тому основне завдання – це і підтримуючи слова і президента України, підтримати наших внутрішніх переміщених осіб разом з урядом, разом з Міністерством реінтеграції. Ми працюємо в синергії для того, щоб зробити аудит всіх цих приміщень, для того, щоб визначити і поділити їх по категоріям, тобто максимально придатні на сьогоднішній день, максимально там непридатні і там середні, для того, щоб в залежності від капіталовкладень переробити їх і зробити житло, де можна розміщити людей постійно на період там військового часу і після цього, для того, щоб люди адаптувалися. Зараз ви знаєте, що працює вже механізм відшкодування людям за зруйноване майно, тобто є і сертифікати, і інші там грошові еквіваленти. Я вважаю, що це дуже гарна програма і вона дійсно себе зарекомендувала і працює. Але на сьогоднішній день ми розуміємо, що для деяких переселенців є питання, де, наприклад, майно не зруйновано, але вони переїхали і не можуть поки дати оцінку, там, зруйновано, не зруйновано, або воно поки в окупації, або не в окупації, знаходиться на лінії там зіткнення, і ми розуміємо, що це небезпечно для життя. Тому для себе ми ставимо питання і зараз відпрацювали з фондом держмайна, з АРМою. Тільки фонд держмайна надав до Міністерства реінтеграції близько 26 тисяч об'єктів, які можуть використати для проживання наших внутрішньопереміщених осіб. Тобто наше завдання І зараз Мінреінтеграції дало таку вказівку для військових адміністрацій зробити їхній аудит для того, щоб визначити і в подальшому разом з Міністерством відновлення працювати і залучати міжнародних донорів для того, щоб трохи відійти від питання саме надання гуманітарної допомоги, а відпрацювати і зробити такі, знаєте, програми для того, щоб міжнародні донори там і де по можливості міські бюджети або там державні бюджети включалися і переробляли ці об'єкти для сталого проживання наших переселенців. Ну, а ми зі свого боку, як депутати, повинні включитися і відпрацювати всю законодавчу ініціативу для того, щоб передати ці об'єкти або там з державної власності в комунальну власність, або в іншому напрямку, що буде визначено після напрацювання цих змін, і щоб люди могли жити. Ми розглядаємо ті об'єкти, які були або по своєму функціоналу мали можливість розміщувати там людей. Тобто це готелі, якісь санаторії, це гуртожитки, це в першу чергу дасть для держави використання тих об'єктів і знизить мінімальну кількість грошей потрібно на відбудову або десь в полі, або в іншому місці будування нового житла для внутрішньо переміщених осіб. А по-друге, це дасть можливість людям цим створити умови для того, щоб вони інтегрувалися, виходили на роботу, ставали там до станків або зі зброєю в руках захищали нашу країну. Це буде комплексний підхід. По-перше, житло, по-друге, де будуть люди працювати, по-третє, де вони будуть, яка там цивільна інфраструктура, школи, садочки. Ми зустрічалися неодноразово із кожним, із головою Центру зайнятості України, і в кожному регіоні, де ми приїжджаємо, це одна із першочергових наших зустрічей з головою обласного центру зайнятості, для того, щоб зрозуміти, по-перше, які є програми для наших внутрішньопереміщених осіб, які є ваучери, які є програми по перекваліфікації. І на сьогоднішній день ми бачимо, що потрібно також змінювати підхід, і десь центр зайнятості повинен працювати не в форматі, як він працював там до широкомасштабного вторгнення, а в форматі того, що вони повинні йти до людей, спонукати їх виходити з тіні, спонукати їх виходити до роботи, спонукати їх повертатися до умовно нормального життя, яке було там до широкомасштабного вторгнення, а для інших ще з 2014 року. В центрі зайнятості запущено щонайменше там 2-3 програми, які дають можливість і перекваліфікуватися з професії на професію, тобто за державний кошт. По-друге, є і ваучери на навчання, тобто людина може йти і навчатися, і перекваліфікувати свою професію. Також є і мікрокредити, мікрогранти, так називаємо, де людина може спробувати і зайнятися підприємницькою діяльністю для того, щоб стати на ноги і працювати далі.
З 1 березня дійсно входять зміни по виплаті ВПО. Ми з комісією порахували, що близько 800 осіб, ну, автоматично їм пролонгується термін оплати цих 2-3 тисяч гривень, так би мовити. Там залишаться в першу чергу пенсіонери, у яких пенсія не більше, ніж 9444 гривні, також інваліди першої, другої групи, діти-сироти, діти, позбавлені там опікунства, діти-інваліди. А всім іншим потрібно йти переподати документи, але там також є ряд обмежувань, тобто це люди не повинні мати житла на підконтрольній території, там, або не купляти автомобілі, або мати на депозитних рахунках біля 100 тисяч гривень. Основна умова цих змін і те, що зараз створиться, це в першу чергу спонукання людей і вийти з тіні, ідентифікуватись, тому що на сьогоднішній день дуже важко зрозуміти, де людина є, тому що деякі люди повернулися, наприклад, в окупацію, деякі люди виїхали за кордон, деякі люди перемістилися на інше місце. Тому працює цим механізмом, створюється умова для того, щоб люди виходили, їх ідентифікували, і кому потрібна допомога, вони і знову ж її будуть далі отримувати. Також ми працюємо в цьому напрямку, і нашою комісією зареєстровано закон, де 10382, де я в тому числі є співавтор. Тобто основний посил цього закону – це аналіз потреб внутрішньопереміщених осіб і ступінь інтеграції їх в ту громаду, в яку вони переїхали. Тобто саме це є продовженням створення державної політики, де ми будемо розуміти ступінь, коли держава вже може, ну, прекращати допомагати тій або іншій родині. Тому це буде там А, Б, С або там два пункти, де ми розуміємо, що якщо є робота, якщо є житло, якщо там діти влаштовані до садочка або до школи, то все, людина інтегрувалася, вона може повернутися до умовно життя до широкомасштабного вторгнення.